Так. Дуже весело, дуже весело. Так. Супер! Ура! Всі мокрі, всім холодно.
Добре, давайте тепер пострибаємо.
Ай, мене колінка болять стрибати.
Ще
Що ви тільки що робили?
У нас була...
Просто прекрасно. Ми послухали дуже цікаву гутірку.
Було трошки дуже холодно, знаєте. От можете подивитися, у нас пакетики на ножках дуже гарні.
Трошки водичка капає з вітринки, чуть-чуть. Всього лиш. Це просто новий принт, дощова вода. А взагалі все просто прекрасно. У нас була гутірка про спорядження.
Про те, як гарно вибрати спорядження різне, і тепер я знаю, що я собі куплю нормальний каріматик і спальник.
І курточку.
Да. Яка, яка
Марічка. Чергові, що ми зараз робимо?
Ми даємо цей перекус. А ти дала
Що в нас сьогодні на пере... Що в нас сьогодні на перекус?
Персики і Пряники з вишнею.
Прянички.
Вам смачно?
Да, дуже. Дуже.
Що ви, що ви зараз робите? Ідіть, ідіть, що ви зараз робите?
Ми зараз несемо їжу до кухні. У мене дві кабачка. Ой. Капусти.
Добре, е, добре, пам'ятаю. Що ви несете?
Я цибулю і огірки, це мої діти нові.
Добре, вітаю. Вітаю. Що ви несете?
Огірки і ще щось.
Добре. Що ви несете?
Е, їжу. У нас є їда. Ура!
Добре, добре. Коментар.
Свою улюблені, улюблену квасолю в томатному соусі. Я її дуже-дуже люблю і не розумію, хто, чому її ніхто не їсть. Це дуже дивно. Я, типу, я можу цілу пачку з'їсти зараз. Це друзі.
Ви несете що?
Горох несу.
Добре.
Я не знаю, що я несу.
Добре.
Холодно.
Що, що ви несете?
Це якісь консерви, тому що приїхала Катерина Майстренко. Мені треба розмати.
Що ви зараз будете робити?
Ми зараз йдемо на намети і нам принесуть чай.
Зараз ми дізнаємося, що відбувається на кухні, поки учасники віддихають. Подруга писарка, що ви робите?
А, я зараз буду вішати товарову пошту, і в мене є план капкан для учасниць, буду піднімати їм настрій. Планую зробити маленьке їм передбачення мотивації на завтра, бо сьогодні погода не радує ані провід, ані підголову, ані учасниць, тому, можливо, це їм трошки підніме настрій.
Така наша пошта. Скоро тут буде дуже багато місця.
Дякую. Покажіть, покажіть свій лук, покрутіться, покрутіться. Вау.
Багато, багато зараз років, і в тебе є шанс комусь щось.
Ні, я, я з кимось, я це...
Ти не можеш Ти не можеш відмінити
Чудова ідея.
Хто знімає? Це Дарина? О, іди сюди. Іди сюди.
Що зараз відбувається на кухні?
На кухні, в принципі, все дуже хорошо. Вогонь горить, з самого ранку ми боремось за його життя і кожні десять хвилин починаємо реанімацію.
Йдемо в бій за Христа.
Сьогодні я да.
Нам всім
О, ти записуєш відосик.
Скажеш пару слів, що зараз відбувається?
А, сьогодні ми а, витрачаємо наші еміральди. Я продаю вам, вам, да, продаю вам їжу, їжу, подарунки таємній подрузі. Дуже все позитивно, весело. Я нарешті попаду в відео, мама мене побачить. Привіт, мам.
Так, у нас вийшло сонце. Наташа.
Ура, ура, ура! Вийшло сонце! Нарешті! Сонце! Все, це свято. Давайте похлопаємо. Похлопаємо для сонця.
Піщерною людиною.
Бог Ра нас послухав, наш Бог, всі боги нас вислухали. Я зрозуміла, що мені є
Воленко, тобі треба термос тут.
Сюди налити чай.
Дуже дякую.
Треба помити.
Розкажи мені, будь ласка, що ви сьогодні робили за день?
Сьогодні в нас були дуже цікаві гутірки е, про історичну місцевість. Е, також у нас була е, потім рольова година, майстерка е, і гутірка про токсичні стосунки, як їх уникнути.
Ви, ти що, подивись під ранок?
А, слухай, Зоряна, а це є?
Хлопайте теж. Nothing beat to Jet to holiday. And right now you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
На біс, на біс, браво, на біс, на біс, на біс,
на біс.